Вітаю всіх на каналі Творю для душі. Я Лілія. Сьогодні у мене понеділок, 27 жовтня, вже 7 година вечора, і я зайшла для того, щоб підзняти вам вступ в спільний проект Оленки Буганової. Тиждень називається «Тиждень вільної людини». І що я з собою беру цей тиждень. Але попереді хочу, дівчатка, сказати, що в мене мало вийти відео з іграшкового буму, але все, що мені вдалося зв'язати в іграшковому бумі, це ось ці три сердечка. Хоча я заявляла і про кішку, заявляла і про ангелочків, я нічого не зв'язала, так як в четвер я була в лікарні, а в п'ятницю взагалі по ось цю годину мене не було навіть в Україні. Я була в дорозі, тому відео зі іграшкового буму не буде. Ось так буду доганяти, буду дов'язувати і все по порядку. А що ж я беру з собою у тиждень вільної людини? А в тиждень вільної людини я беру такі процеси. Ось це мій шарф. Тут вже відв'язано 300, не пам'ятаю скільки то там рядочків. Я поставила маркерочок і маю надію, що мені вдасться цей процес зробити готовою роботою. Під номером 2 я беру в роботу ось ці шкарпетки із шкарпеткового сплеску. У мене одна шкарпетка є, на другій друга розпочата і відв'язано буквально 5 рядочків. Що в мене, дівчатка, іще є? Ще в мене є ось такі шкарпетулі. Це от перша шкарпетка. Так я її і не просунула. Треба вже тут вив'язувати, під'єднувати моточок і починати вив'язувати п'яточку. Є ось у мене оці три процеси, які я би хотіла, щоб вони стали готовими роботами. Але чи вдасться мені це, чи ні, я не знаю, тому що я щойно приїхала додому, я була 6 годин в дорозі. І я точно знаю, що сьогодні я вже в'язати нічого не буду. Я розпочну вив'язувати із завтрашнього дня. Звичайно ж, мені б хотілося б пов'язати те, що я запланувала в іграшковому бумі і чого я не зв'язала, але це все буде по черзі. Воно є в планах, і я маю надію, що все це буде зв'язане. Тож, дівчатка, я вас дуже прошу, пройдіть в інфобокс, підтримайте мене, підтримайте дівчаток.
І зустрінемося з вами вже в неділю. Це вже, напевно, буде в нас листопад місяць. І я вам покажу, що ж я пов'язала таки за ці 5, за ці 6, ну, 5 днів, тому що сьогодні день випадає і неділя випадає. Ви мене, будь ласка, вибачте, тому що я так підключаюся, ну, зовсім швидко це все швиденько вам показати, щоб у неділю все ж таки я вам показала про свої результати. Отже, залишайтесь буквально секундочку, для мене пройде тиждень, і я вам покажу в неділю, що мені вдалося пов'язати на цьому тижні. Тож, до слідучого підключення. Всім недільне вітанечко. Я Лілія, і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні вже 2 листопада, розпочався останній місяць осені, закінчився жовтень, а в нас закінчився тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів. Дівчатка, я дуже сильно перепрошую. Я на початку відео казала вам, що я беру участь у тижні вільної людини. Знаєте, коли ти з дороги виморений і тобі хочеться і швиденько відзняти якийсь шматочок відео, і таке другий раз щось говориш, тому вибачте, будь ласка, це дійсно тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів, який тривав з 28 жовтня по 2 листопада і навіть з 27 жовтня по 2 листопада. І я брала з собою в роботу три процеси. Під номером 1 я заявляла про свій шарф до комплекту. Він у мене готовий. Тут було відв'язано 250 рядочків, я дов'язала ще 50, і у мене є готова робота. І я звільнила спиці номер 4. Так. Під номером 2 я заявляла про те, що я хочу дов'язати свої шкарпетки «Туманний ранок», які беруть участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск 12 місяців». Мені тут вдалося звільнити спиці номер 2 навіть. Я думала, що це спиці номер 2,5. Ні, тут спиці номер 2 я звільнила. І ось в мене була одна шкарпетка повністю відв'язана, і на другій шкарпетці було відв'язано 5 рядочків. Що я вам хочу сказати? Що хочу сказати, що ось до п'яточки в мене все було добре, все було. А далі лягло щось не так. І я <clears throat> почала в'язати другу шкарпетку і бачу, щось у мене тут вже не сходиться. І я дійшла ось до цього сіренького кольору, чорний трішечки обрізала і далі вже до краю зробила, якби щоб більш-менш вони були однаковими. Вага мого оцього шарфика складає 123 грами, а довжина 1,25 см. Вага ось цих шкарпеточок 105 грамів, і у мене, ну, ось такий зовсім маленький залишок залишився. Тобто ще одна готова робота. Що ж я ще робила? Я ще в роботу брала, дівчатка, ось ці шкарпетки. Зараз я вам покажу. В мене були шкарпетки, які із залишків. Я зібрала всі-всі залишки, які є, і намагаюся їх вив'язати. Було ось відв'язано по п'яточку, я відв'язала п'ятку і почала вив'язувати методом хелікс стопу. І, звичайно, що ця робота не стала готовою, але щось я робила. Проте, дівчатка, це не все, що я робила на цьому тижні. Чому? Поясню. Всі ви знаєте, а хто не знає, я вам скажу, що я брала участь у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», який організувала Марійка з каналу «Марусина скринька рукоділля». І вже є звіт на моєму каналі, тому я прошу перейти вас переглянути, підтримати відео. І для того, щоб показати <clears throat> про ту роботу, яку я проробила в цьому спільнику, в мене були ось такі процеси, які потребували, щоб їх довести до ладу. Довести до ладу, тобто треба було поховати кінчики. Ось і в цьому шарфику, а тут було дуже багато кінчиків. І оцей бактус, і серветку. А в своїх рукавицях я пропускала навіть ось тут спандекс, тому що заявлялося, що це еластан, а воно там, ну, взагалі, воно ось розтягнув його, і оце рукавиця, непонятно, яка вона. То я пропустила тут спандекс іще, також поховала кінчики. Також в мене були ще попрані ось такі шкарпетки, я і тут поховала всі кінчики. А ще я заявляла про участь в іграшковому бумі, але, дівчатка, так сталося, що Не вдалося мені в зв'язку з від'їздом там так сильно попрацювати. Мені вдалося тільки відв'язати ось ці три сердечка. Я прикріпила до них ось отакі зажимчики такі. Ось це я такою роботою займалась на цьому тижні. Тобто трошки в'язала і трошки щось іще робила. І що ж іще я робила? Я хочу вам показати своє бінго. І я звільняла комірки в цьому бінго. Взяти участь у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Я взяла участь у цьому проєкті, тобто цю комірочку я звільнила. Вив'язати лопопейсу. Хто уже у мене на каналі, ви бачили, я вам у минулому відео показувала свою лопопейсу. Вона у мене вже готова, дівчатка, тому я вважаю, що я можу ось тут поставити також смайлика. Спробувати шкарпеткову пряжу я вже в'язала і Артісан, Накобохо, Регія, Опал і Ланосо. Тобто мені вже всі артикули пряжі я спробувала, вони мені сподобалися. Ну, маю надію, що буду іще ними в'язати. Так, зв'язати один виріб із меріносу. Ось оцей бактус такий, він у мене зв'язаний із, це 100% мерінос. Дівчатка, не дуже вдається ці смайлики. Так, зробили. Зв'язати собі на зиму шапку, рукавиці й шарф. Ви також побачили, цей набір у мене готовий, і тому я можу цю комірочку також закрити. Спробувати алмазну мозаїку. Я спробувала алмазну викладку, і я вам казала в звіті, що я вже в Аврорі придивляюся і маю надію, що я собі куплю і ще буду працювати над цим. Також у мене є така комірочка, як зв'язати 12 жовто-блакитних сердечок. 5 я зв'язала і відправила з Оленку, коли відправляла Оленці посилку для хлопців, я там відправила 5 сердечок. І ось у мене іще є 7. Тобто написано зв'язати 12 жовто-блакитних сердечок. Я їх зв'язала, і цю комірочку я також можу закрити. Тобто, дівчата, я ще можу закрити навіть комірочку, вив'язати не менше 5 кг пряжі. Я хочу вам сказати, що я вже вив'язала більше 5 кг пряжі, але ще в минулому місяці було вже більше 5 кг пряжі. Але я вже порахую, можливо, в грудні, і потім закриємо і цю комірочку. Наразі хочу сказати, що в мене в цьому місяці я вив'язала 8 готових робіт у мене є. Десь дев'ята робота – це алмазна викладка, і я вив'язала 1 кілограм і 7 грам. Тобто у мене вже повеселішало, ну прям набагато повеселішало моє бінго. І визволити мені вдалося спиці номер 4, спиці номер 2 і визволити також комірочки у моєму бінго. Ось так пройшов мій тиждень, таким він, дівчатка, був. Ви знаєте, хочу чесно вам сказати, що з останнім часом, я не знаю, з чим це пов'язано, але трішечки починає мене моє натхнення покидати. І я якось раніше в'язала прям взахльоб, можна так сказати. Зараз не знаю, от просто не знаю, з чим це навіть пов'язано. Раніше мене в'язання настільки заспокоювало, зараз воно мене заспокоює, але поки що, ну, трішечки натхнення мене покидає. Я в'яжу, але не в таким. А знаєте, як сказала Оксанка Недошитко, мені сподобалося, як вона каже, а в нас тут не змагання, ми в'яжемо в насолоду. Тож хочу всім щиро вам подякувати за підтримку, за те, що за розуміння, за підтримку, за перегляди, за лайки, за підписку. Всім дякую, хто підписується, і дякую тим, хто відписується, як мають писати ну, те, що не потрібно, то краще хай відпишуться і йдуть собі з Богом, як сказала Наталка з каналу Наталя в хобі, я дивилася. Я підтримую дівчаток, дійсно. Якщо вам щось не подобається, пройдіть мимо, але я ні одного разу, скільки дивилася я YouTube ще до свого каналу, ні єдиного разу я ні одної людині не написала поганих коментарів. Пройдіть краще. А всім остальнім дякую за підтримку. І я з вами прощаюся до наступного відео. А воно, дівчатка, буде зовсім-зовсім скоро.